Доброго-доброго вечора, дорогі друзі! З вами на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк. Як я давно вже не виходила в прямі ефіри, не говорила з вами, да, не доносила вам інформацію тільки через рілси. І от вирішила зараз вийти на рахунок прогнозів на повний місяць, які подводні камні зариті, тобто, да, зариті, чого очікувати, тому що прогноз на повний місяць, він є дуже напруженим, да, він є непростий. Чому я зараз розповім. Да, хто приєднується, я дякую кожному, хто буде приєднуватися, так само я дякую наперед, да, і почнемо. У кого будуть запитання, да, то задавайте. Так, і поїхали. Прогноз на повний місяць, який відбудеться 13 квітня в 2 годині 21 хвилину ночі. Він іде напружений. Чому? Тому що розфокусований може бути наш емоційний стан, ми стаємо чутливими, тому що послаблюється може наша імунна система, да? Тому що йде напруга Сонця з місяцем, напружений аспект, і тому буде давати нам таку внутрішню нестабільність. І хочу я додати, що я дам поради, які потрібно зробити вам для того, щоб ви врівноважили свій емоційний стан і не зруйнували відношення з партнером, да? А відчути гармонію зі собою. Тому додивіться до кінця. Давайте проведемо таку лінію, що ми бачимо на даний момент. Ми бачимо те, що в попередньому новий місяць, який відбувся у нас в Овні, це по прояв індивідуальності, яскравості, рішучості, да, по Овну, проявлення лідерських якостей, швидкого прийняття рішення. Це про розкриття своїх особистих талантів і їх реалізації, і такого азартного і активного. І на даний момент ми проживаємо вісь Терези Овен. Да, опять же, у нас задіяний Овен, тільки на даний момент буде нас повертати Не бути зацикленим на собі, а повертати в відношення гармонію з суспільством, да, відношення з партнером, дипломатично будувати в подальшому стосунки. І оця вісь показує, що буде йти такий внутрішній конфлікт, що ми проявляємося, ми йдемо лідерами, ми йдемо, да? І тут же нам кажуть, що от треба переключитися і переключитися сугубо вже на колективну реалізацію, підстраюватися під закони суспільства, да? Дотримуватися законів суспільства, дипломатію, щоб було вигідно пропозиція і вам, і вашому партнеру, щоб була взаємовигода. Да? <clears throat> Тому буде тут такий от конфлікт. Давайте ми поговоримо про те, що місяць, да, це про наші емоції. І він перейшов в знак Терези, наділяє нас енергією врівноваженості, справжніх цінностей, підвищує відчуття дипломатичності і дає здібність в відношеннях вирішувати любу проблему, взагалі любу. Увага буде сфокусована на командній праці, так як я перед цим говорила, підписання договорів. Ви можете подивитися на речі під зовсім іншим кутом, що допоможе вам правильно приймати рішення. І виникне бажання у нас усіх, щоб навколо нас створювати ком'юніті людей, затишну атмосферу. І, як виявилося, як показує в натальній карті вість Терези Овен, то сонце у нас в Овні, і канат перетягує сонце в Овні на себе одіяло. Проявляти індивідуальність, креативність, лідерські якості, так як я перед цим говорила, та, що новий місяць відбувся в Овні і буде перетягувати, щоб яскраво себе проявляти в соціумі через свою індивідуальність, через свій бренд, я би сказала, да, що кожен у нас зараз створюють в інтернет-просторі свій бренд. Дається енергія, сила волі для швидкого прийняття рішення, да, і створення свого бізнесу. Період, коли будемо впевнено йти на ризики, давати відчуття впевненості, рішучості, а в досягненні в професійній діяльності і створювати протистояння між іти в колектив і справедливості, да? І справедливості, і проявляти своє я.
І вибирати свій індивідуальний шлях. Так, і вибирати свій індивідуальний шлях. І розкривати свої таланти. Що я пораджу робити? Що кілька днів не приймати важливих рішень, пов'язаних з партнерськими відношеннями або розвитком нових відношень. Чому? Для того, щоб, якщо ви не відчуваєте ненадійність, тому що сонце з місяцем, воно дає таку небезпеку, да, що світ небезпечний. І що саме буде давати нам напруженість, да, емоційного стану, але тут же давати нам іти в розвиток, такий буде давати пінок, да, це напружений аспект до Марса в Ракі, де ми маємо проявляти свою силу волі, активно діяти, проявляти напористість і відстоювати свої інтереси. Тут же можуть виникати ссори із-за нетерплячості сприйняття рішення або в очікуванні результатів. Ще один такий напружений момент у нас відбувається на цей повний місяць – це Марс з Плутоном. Воїнственна рішучість, повен ризикованих дій, що може приводити до травм. Тому енергію потрібно напрацьовувати через спорт, йога, медитація, да, тому що у нас Плутон іде в Водолії, а Марс у нас знаходиться в Ракі. І тому це енергопрактики, це медитації можуть бути йога. Да? І я зроблю подарунок, да, що в кінці я кожному вишлю медитацію «Сила Плутона», що допоможе вам трансформовувати негативну енергію всередині себе. Да, це такий, як птиця Фенікс, возрождається заново. І ви цю внутрішню негативну енергію ви трансформуєте в ресурс енергії, будування бізнесу, да, для будування бізнесу, для того, щоб робити, були сили робити інвестиції, да, і грошові операції.
Ще один такий напружений момент у нас іде конфігурація Марс з Плутоном і на чорний місяць в Скорпіоні. Буде давати іспитання про храбрість, але таку храбрість неумісну, да, що про невміння тримати себе в руках, що тут і зараз бігти, якщо би там про війну, то в атаку, да, і своєю амбразурою захищати інших. Бо це от про цю храбрість. Буде підніматися наша вся тіньова сторона, з якою вам буде важко примиритися. Ви будете вести боротьбу, це негативно може вплинути на ваш фізичний стан. Так? Це наша тіньова сторона, яку ми заховаємо вдома, да, а на люди ми виходимо, одягаємо маски. То тепер чорний місяць ви з Плутоном і Марсом, особливо в Скорпіоні, буде розкривати ці маски, воно буде проявлятися через, я в подальшому розповім, через маніпуляцію, бажання змінити світ, да, іменно так, як ви хочете під себе. І тут буде виникати такі напружені відношення, да, і напруженість в тілі і самим собою. Що мене радує? Радує те, що хороші моменти, да, в карті прогностики – це аспект від Плутона Водолії до Меркурія. Чому мене радує? Чому? Тому що ми активно будемо навчатися, здобувати нові знання, тому що Меркурій в рибах, да, це глибина копати. Плутон в Водолії – це є все нове. Да, ви будувати в колі однодумців, друзів. Плутон – планета трансформації, колектива, да, будемо кардинально змінювати наше мислення, що Всесвіт більше, ніж матеріальний. Да, тому що зараз, так як чорний місяць зайшов в зодіак Скорпіона, то будемо більше сфокусовані на матеріальному, жадібності, гроші, да, заробити більше.
Що буде наше мислення структурувати, щоб ми не улітали в космос, да, по рибкам. Марс з Сатурном дає структуру мислення, дає в рибках, дає письменництво. Да? Хто хотів писати книги, будь ласка, хто хотів, хто має бажання або є можливості печататися в журналах, да, то вам дорога відкрита. Да? Будемо бачити багато людей, буде говорити про створення книг, да, що будуть говорити, що створюють книги. Нових створених комп'ютерних ігор. І зодіака риб – це про шукання своєї істини, іти в духовний розвиток, займатися творчістю, занурюватися в глибині підсвідомості і знаходити відповіді на свої запитання. Нагадаю, що Нептун перейшов в зодіак Овна. А ми відчуваємо, що в справах у нас іде хаос, велика йде нагруженість, напруженість, да? Що активно розвивається інтернет-бізнес. В відношеннях з собою незрозуміло. Да? А що далі робити? І заставляє зануритися кожного всередину себе через медитацію, через холодинамічні практики, да? Через науку астрології, хто вивчає, і через енергопрактики з'єднуватися з вищим потенціалом своїм «я», це ви в ідеалі, де закладені ваше мислення, ваші рішення, дії, що розкриває ваші таланти. Що нам дає запальну енергію ще, да? Не розрушительну, як по Плутону, а дає нам запальну енергію. Запальну енергію дає нам Уран, що робить позитивні аспекти до Марса, да, дає таку енергію неугомонності. Це новий погляд, нове звершення. Зміни можуть йти в родових системах кожній людині, да, тому що Марс іде в знаки рака, а це глибинне, це іде прям в корні родини, корні може бути традицій українських. Да, і там черпати знання. Венера з Меркурієм робить до Урана аспект, що дає спонтанні знайомства, ідеї можуть приходити і що будуть реалізовуватися в колі однодумців.
Що говорить про інтенсивно розвиватись направлення енергопрактиків, да, створюватися медитація, розвиватись астрологія, холодинаміка, науки, які будуть допомагати пізнавати людям, що всесвіт більший, ніж матеріальний, як я перед цим і говорила. Ще я тут зупинюся і скажу, що у нас Венера іде ретроградна, вона йде у нас в рибках. Це про розкриття всередині себе безумовну любов і прийняття людей такими, які вони є. І ви зможете це зробити тільки, коли ви пізнаєте себе. Да? А пізнати себе – це проходження шляху все життя. Да, хто зараз розвивається, да, хто пізнає себе через якісь енергопрактики, може хтось через астрологію, то хто буде дивитися в записі, обов'язково покладіть плюсики. Да? Мені буде дуже цікаво. А хто хоче написати коменти, то напишіть, через які ви йдете в розвиток, пізнаєте себе, да? Знання, практики, тому що направлень є багато, да? Але одна мета цих практик, да, ближче людина, щоб стала сама до себе. Да, і Венера ретроградна, вона занурює кожну людину в себе, да, тому що і зациклена на собі. І тому Уран робить позитивний аспект до Венери і говорить, що будуть спонтанні знайомства, але тут же дає практики, дає енергетичні знання для того, щоб проявляти оцю безумовну любов до людей. Так? І я вже це сказала перед цим, що воно далі означає. Тому не розрушайте себе, тому що буває такі ситуації, що людина може в цей період, якщо йшли відношення напружені, да, йти до розводу, да, до закінчення якоїсь ситуації, тому що повний місяць – це іде завершувальне, це нічого не можна починати, тому що не хватить вам зусиль, а цей період, коли потрібно планувати, да, робити якісь заготовочки, для того, щоб коли новий місяць піде в свою фазу, і ви вже з цими заготовочками ви підете, будете їх реалізовувати.
Так, що ми далі наблюдаємо, та, у нас по карті неба? У нас іде позитивний Юпітер, що відповідає за соціальну реалізацію. Він у нас в знакі Близнюків. Да, це потужний масштаб інформації, це про оптимістичний настрій, да, це про комунікацію з міжнародними компаніями, іноземцями, це про масштабування своїх проєктів, да, що буде впливати позитивно. Да, це про наставничество. Хто зараз от хоче починати, це от можна підготовку зараз робити на період повного місяця, вам дорога буде відкрита. Це знаходження свого духовного наставника. Да? Це от то, що нам буде давати підтримку і позитив. Ми бачимо зараз, да, що у нас ідуть нові кармічні наші задачі. Це чорний місяць зайшов в знак Скорпіона. Про що це говорить? Це пробудження темної сили Плутона. Він підсвічує глибину тіні. А яка це глибина тіні? Це жадібність, маніпуляція, жажда влади та контролю. Це ми будемо відчувати, бо він тільки зайшов на протязі 9 місяців. Це час, коли маски спадають і стає видно справжні мотиви як у людях, так і в системах. Я, як кармолог, бачу в цьому період активізації кармічного сценарію. Маніпуляція заради виживання. Багато хто вдається до тиску трюків, схем з завдатками і бронювання місць, що втягує людей в кредити чи фінансову залежність. Під виглядом допомагати запускаються програми контролю та спокуси. На жаль, це існує. Тому будьте обережними. Краще не йти і не робити завдатки, а оплачувати повністю суму, да, за навчання.
Це буде випробування, ці 2 тижні до нового місяця буде випробування для всіх. На чесність, на силу наміру, на здатність бачити істину. Бо чорний місяць у Скорпіоні не про страх, він про силу трансформації. Силу трансформації своїх тіньових сторін. Чому ви зараз бачите багато що, наприклад, мені на очі попадається, що праця з тінню. Да, у Казачкової Юлії, недавно було у Наталі Холоденка, от вона, тому що в цій тіньовій стороні є ваша сила. Да? Якщо ви правильно скористуєтеся нею, ви виграєте набагато більше. Да? Ви знайдете там ресурси, сили, а не розрушення свого організму, емоційного стану та і свого життя. Що я хочу сказати вам ще, що я проаналізувала насчет новин, да, що відбувається. У нас Плутон зайшов, знаходиться в знакі Водолія, і я прочитала в новинах, що генсек НАТО, да, що Російська Федерація може розмістити ядерну зброю в космосі. Є таке вже у нас закид в новинах. Да, от Плутон Водолії. Плутон – це у нас ядерну зброю, да, він несе відповідальність за це новини. А Водолій – це є небо. І Трамп звільнив смартфони, комп'ютери та чипи від мита. І я обіцяла, що я надам поради по напруженому місяцю. По-перше, треба багато пити води. Води треба пити або кипяченої води, або води з лимоном. Да? Будете оцей стрес багато, коли будете пити, лімфа буде працювати. І ви тоді будете зливати цю стресову ситуацію через мочу і через кал. Тому що кров у нас, коли йде по нашому тілу, в неї є моторчик, це серце.
А в лімфатичній системі у нас немає моторчика. Так? І коли людина стресує, воно це все у неї знаходиться в тілі. І для того, щоб виводити цей стрес, потрібно багато пити. Потіти, можна бігати, займатися спортом, да, через спорт, через піт і через воду. Тому що ми зливаємо стрес через, ще раз повторюся, мочу і кал. Це хто не знав, то хочу от надати, тому що мені це допомогло, да, при моїх стресових ситуаціях, і я зрозуміла, що це саме перша така таблеточка. Так, що ще? Які ще поради? Робити медитації. У мене в шапці профіля є посилання на медитації. Там є на любов до себе, там є активація енергії, там є розкриття талантів, заземлення. Да? І зараз я от кину ще одну медитацію, да, зцілення родової системи. Тому переходьте в шапку профіля Instagram і переходьте в посилання на Телеграм медитації. Користуйтеся ними кожен день, і ви будете відчувати, як ви згармонізовуєте свій внутрішній стан. Тому що місяць емоції – це наші внутрішні почуття. І кожен їх проживає по-різному. Чому? Тому що у кожного місяць в знакі зодіаку різному, аспекти до місяця різні. Так? І тому ми є різні. От такі я хотіла надати вам поради. Дякую кожному, хто був зі мною. З вами була на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк.